Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, розпочинаємо з чого? Що у нас був цікавий мідвік і чекає нас цікавий вікенд. Е, футбольний, як то кажуть, вікенд, насичений. Е, що у нас було в мідвіці? Звичайно, розпочинаємо з львівського дербі, Кубок України, Рух Карпати. Всі чекали битви, всі чекали цікавого футболу. Ну, що можна сказати? Битви, напевно, до кінця не вийшло, бо Рух виграв один нуль. Важко, але, на жаль, Карпати не показали всього цього характеру, всієї цієї сили, що було в, май... в рамках чемпіонату е, проти Руха. Рух був зовсім по-іншому налаштований. Напевно, власник Руха Козловський дуже, Григорій, мотивував команду, що треба брати, як то кажуть, перемогу над Карпатами. І я думаю, що Пономарьов тренер був, ну, можливо, навіть на волосині від звільнення, якби вони не виграли. І що Рух, що Карпати багато змін зробили порівняно з матчами чемпіонату, бо Карпати грали не основою проти Оболоні, Рух грав не основою проти Чорноморця. Що можна сказати? Друга хвилина, жахлива помилка Мірошниченка, Кемкін спас, ну це хороший сейв воротаря, сам на сам не забив Краснопір. Проблеми почались в Руха, ну, в нападаючого Краснопіра, він щось не реалізовує останнім часом моменти, бо про нього говорили, що його вже чуть ли не збірну треба брати. І, знаєте, далі, можна сказати, як півгодини, навіть більше, Карпат взагалі не було видно, ще створювали моменти і різні простріли, і знов там е- сейф Кемкіна. Ну, перший тайм це повністю за Рухом, плюс, можна сказати, або один удар, якщо пройде Очередька. І плюс, е, можна там, як так казати, статуетку в першому таймі дати кращий гравець першого тайму, це був Кемкін. Другий тайм, ну, в принципі, не сильно щось змінилось, Рух далі атакував. Е, Федор мав момент, і пізніше ще один момент. І знаєте, от була, відбулася заміна, на сімдесят шостій хвилині вийшов Підгурський, і на сімдесят дев'ятій хвилині він забив. Е, пройшов гравець Руха, робив передачу в центр, м'яч відбився від е, захисника Карпат, і на підбиранні чомусь нікого не було, прямо на ногу Підгурського, з дальньої відстані вдарив низом. Кемкін не виручив, він так виручав цілий матч, а все почалось з того, що Очередько обрізався. І, знаєте, думали, що там фол, фолу не було, один нуль. Карпати намагалися щось зробити. При кінці навіть там якісь почались кути штрафні, раз там Чачо прострілював. Але, на жаль, ну, що можна сказати. Заслужена перемога Руха, вітаємо їх з виходом у одну четверту. Львівська команда, так, це противник Карпат, подивимося, що з цього буде. Дякую вболівальникам за підтримку, дуже добре підтримали, вболівали, незважаючи на всі перепони і нюанси, і прийшло багато. Ну, Карпатам бажаємо успіху, звичайно, в чемпіонаті України далі. Е, що можна сказати ще по Кубку України?
Важко дуже грало Динамо, ледве обіграло Ворсклу. Надзвичайно, в додатковому часі Ворскла мала свої моменти. Спас Нещерет, могла Ворскла, як то кажуть, і навіть перемогти. Ну, вже як є, Динамо пройшло далі. Все, все нормально. Шахтар так само виграв один нуль, так само важко. Ну, подивимося. Важко наші фаворити виглядають. Що буде далі, можливо, знаєте, там і Єврокубки в них ж там в голові, ще глянемо. Жеребкування буде трохи пізніше, подивимося, які будуть пари. Що ще цікавого було? Звичайно, матч Ліверпуля проти Брайтона в Кубку Англійської ліги. Звичайно, що Ліверпуль грав не основою. Стояв третій воротар Алісон травмований, Келлехер відпочити, стояв Ярош, грав Мортон молодий. Взагалі Ліверпуль виглядав таке, що він грав, напевно, не без нападаючого, бо більше Діас був як впереді, а Собослай з Джонсоном, Гапко, це, ну, чисто форвард такого аля як Салах, навіть не як Салах, а як Нуніс, там чи Жота, це не було. Ну, що можна сказати, Ліверпуль переміг три два. Перший тайм нуль нуль, вигравав два нуль, два голи Гапко. Ході непогано показує. Пізніше забив один гра, ще один гол Діаса і три два. Що можна відмітити? Дуже, ну, скажімо так, хорошу чи навіть, ну, хорошу гру Яроша, два сейви досить непоганих видав. Так, пропустив один м'яч, такий незрозумілий, ну там більше і Кванса начудив, він був перед собою. Ну, непогана гра, як для Яроша, це радує. Але не радує те, що Ліверпуль почав пропускати вже більше одного м'яча. Це вже другий матч підряд так. Добре, що є результат, перемогли. Далі є травмовані. Ну, подивимося, як буде далі, бо далі їх чекає матч з Брайтоном у чемпіонаті. Про це ми ще поговоримо. Е, взагалі, Кубок Англійської ліги цього тижня був дуже насичений такими матчами. Ну, деколи, знаєте, в чемпіонаті таких матчів нема цей. Що можна відмітити? Ну, звичайно, відмітимо виліт Ман-Сіті від Тоттенхема два один поразка. Не перший рік же Ман-Сіті, так як, можна сказати, так, зливає Кубок Ліги. Перед тим вони їх штампували один за другим, вигравали, тепер вони зливають. Грали не основою, два один поступилися. Тоттенхем забив скоро два. Пізніше при кінці тайму Ман-Сіті зробили один гол, але все-таки закінчилось. Ну, виліт, виліт. Я думаю, не сильно Пеп Гвардіола не сильно розстроївся, можливо, якраз мінус один турнір, більше підготовки до чемпіонату і до Ліги чемпіонів. Ньюкасл переміг chelsea два нуль, грав Мудрик. Але, на жаль, Ньюкасл, можливо, перед тим програв в чемпіонаті, був більше на Кубок Ліги настроєний, вже як є. Перемога Ньюкасла. Арсенал виграв три нуль в Престона, грав Зінченко нарешті. Так собі, не найкраще вроді би, але Арсенал спокійно переміг.
І, звичайно, що хочеться ще відмітити з, цей, з цих матчів Кубка Англійської ліги, це Манчестер Юнайтед Лестер. п'ять два Манчестер Юнайтед переміг. Знаєте, перший матч без Тен Хага, команда таке враження біжить, це ще виконуючий обов'язки Ван Ністелрой тренер наразі. До того часу був. Два Каземіро, два Бруно. Можливо, вони показали перший матч, що бачите, нема Тен Хага, і ми будемо грати, бігти. Ну, подивимося, їх чекає серйозне проведення в неділю, про це ми ще поговоримо. Е, ну, такі от результати, це цікаво, подивимося, якщо Ліверпуль буде грати з Саутгемптоном в наступній стадії. Цікаві були матчі, подивимося. Далі, знаєте, Кубок Англійської ліги — це такий турнір, навіть не другорядний, а третьорядний, бо є ще Кубок Англії більш важливіший. Ну, кому вдається дійти там вже до полуфіналу, то вже більш налаштовується. Надіємося, що далі нас чекають теж цікаві матчі. Що ще хочеться відмітити в цьому мідвіку? В Іспанії були кубки, причому що самі сильні ще не вступали. Там і вроді Атлетико перемогло, там Жирона перемогла, ну все таке, все по ділу. Там і всі, всі фаворити практично повигравали. Кубок Німеччини вилетіла Боруссія один нуль від Вольфсбурга в додатковому часі. Знаєте, Борусію щось трохи почало калашматити. п'ять два поразка від Реала, поразка Аугсбургу. Ну, це питання, в них непростий суперник на вікенді, ми ще про це поговоримо. Цікаво, ну є проблеми, є проблеми. Борусія вроді так починала, зараз щось починає тухнути. Чемпіонат Італії. Мілан-Наполі. Вивіска, ніби, правда, як центральний матч туру. Спокійна, впевнена перемога Наполі два нуль, Лукаку, Хвіча. Досить, я б сказав, не то, що дуже добре йде команда Конте. Має одну поразку від Верони на початку цей. Ну, солідно, солідно, подивимося, що буде далі. Ювентус два два з Пармою, вигравали, нічия, щось, знаєте, лихорада Ювентус знову вже ніби не пропускав голів, навіть таке враження, як я, на, як я наврочив, вибачаюсь перед болівальниками Юви, бо я казав, на ні одного голу не пропускали, а після того почали цілу торбу один за другим пропускати. Е, що ще хочеться відмітити, що нарешті там перемогла Рома, Лаціо виграло, знаєте, теж, ну, цікаво, цікаво, що з того цей, всього буде далі. Ну, давайте так от. Мабуть, що про мідвік це все. Тепер переходимо, що нас чекає, як то кажуть, цього вікенду. А цього вікенду нас чекає, наприклад, почнемо з нашого чемпіонату рідного, це Карпати-Лівий Берег. Так, вивіска, звичайно, не на саме серйозна, але це наша команда, ми її підтримуємо. Е, Лівий берег, що можна сказати, чотирнадцяте, якщо не помиляюсь, місце, вісім очок. Ми на сьомому, п'ятнадцять очок. Непогано ми так тримаємося. Лівий берег має дві перемоги. М-м, знаєте, приємно, що вони вигравали. Ще на початку сезону, якщо два матчі підряд. Зараз останні їхні матчі вони програли нуль два Зорі, зіграли нуль нуль, якщо не помиляюсь, з Колосом, і ще з кимось нуль нуль. Не дуже забивають. Карпати що? Пригнічені вилітом з Кубка. Ми розуміємо, що, можливо, навіть чи буде цей самий склад повністю грати чи ні, можливо, якісь мінімальні буде ротація, але важливо, бо далі календар буде важчий, Карпати багато матчів провели у Львові, майже не виїжджаючи, і вдома треба максимально набрати кількість очок. Насторожує, знаєте, що насторожує, що Карпати останній раз забивали два м'ячі, якщо правильно, Шахтарю. Причому це була поразка п'ять два. Перед тим вони в Кубку Чорноморців забили три і Кривбасу три. Хоча з Кривбасом навіть така гра була двадцять хвилин. Кривбас їх возив, потім ми забили. І все. І далі все максимум один м'яч. Ну, подивимося, що буде з того. Буде цікаво. Буде, надіюся, якась певна кількість болівальників, якщо не буде дощової погоди, хоча завтра, якщо помиляюсь, у Львові має бути досить прохолодно, але болівальники наші підтримують команду, люблять і на football, думаю, прийдуть. До речі, хочу показати прогноз на матч від нашого експерта.
Друзі, вітаю! Ну що ж, був Кубок України. На жаль, Карпати вилетіли. Нічого, ми продовжуємо далі. І тепер переходимо до чемпіонату. Карпати — Лівий берег. Романе, яка ваша думка?
Добрий день. Ну, звичайно, хочеться тільки перемоги Карпатам, ще й вдома три очки взяти потрібно. Я думаю, що не буде легко, але перемога Карпат, я думаю, десь так буде один гол. Все-таки повинні втримати.
О. Мають реабілітуватись за кубок, правда?
Та, там повинні втримати, один забитий і втримати той рахунок. В крайньому случаї то нічия, бо поразка то вже, ну, занадто, занадто.
Ну, дивимося, вболіваємо, надіємося на перемогу Карпат.
Тільки перемога.
Ну, ось так людина думає про е, цей матч. Подивимося, що його вийде. Я свій прогноз лишу в коментарях на цей матч і на матч Ліверпуль-Брайтон. Пишіть два матчі, точних рахунки, і буде, звичайно, якийсь приз. Е, що можна сказати? Про Карпати, мабуть, це все. Тепер переходимо до матчу англійської прем'єр-ліги Ліверпуль. Ліверпуль грає знову ж, ми казали, з Брайтоном, тепер в чемпіонаті.
Е, ну, Ліверпуля далі відсутні хто? Алісон, Жота, Еліот і К'єза. Алісон — це проблема, хоча ми бачимо, що Ярос непогано стоїть. Е, в Брайтона відсутній Мілнер, це легенда, це ще трошки він може рекорд побити, якщо помиляюсь, Баррі. Е, Мілнер стільки відіграв і за Ліверпуль, і за Астон Віллу, та за, і за Ман Сіті, куча команд. І Марча нема. Е, що можна сказати? Ми грали в Кубку Ліги Брайтон, тепер ми граємо з ними вдома. Скажімо так, останні матчі Брайтона дуже веселі, вони там chelsea чотири два програвали, могли більше брати, і два два з Вулверхемптоном, і ще десь там є два два, чи три три, чи чотири два. Багато м'ячів пропускає Брайтон. Весела команда багато пропускає. Ми з Брайтоном ж граємо не дуже просто. Ми або нічю з ними граємо, і програвали їм, і на виїзді. Часто програвали, раз програли дуже важливий матч, коли ми боролися за чемпіонство. Команда, яка дає грати, в принципі, нам це на руку, але, знаєте, так як зараз команда Слота грає, забила один, як то кажуть, м'ячик, туди-сюди, і не летимо так, як при Клопі. Тримаємо. Ну, зараз цікаво буде оцей матч, якщо ми пропустимо, чи далі полетимо, заб'ємо на контратаці. Деякі гравці відпочили, мають вилітати. Ну, що можна сказати? Субота, сімнадцята нуль нуль, Ліверпуль-Брайтон. Надіємося на перемогу. Лишайте свої прогнози в коментарях. Про Ліверпуль це все. Тепер, друзі, що нас чекає, давайте так от, загальному цього вікенду. Звичайно, після такого, як то кажуть, спекотного, шаленого, просто топового вікенду минулого, стільки було матчів різних команд топових. Дуже цікаві були матчі, і нічиї, забиті м'ячі, і вилучення. Менше, менше цього вікенду таких матчів, але таке має бути, це як трошки розгрузка, бо нас скоро чекає ел че, а вже такі, знаєте, вже буде екватор, бо буде половина матчів зіграна ел че, і вже багато що буде вирішуватись. Ну, давайте почнемо з чого. Давайте почнемо з нашого рідного чемпіонату. Олександрія, напевно, стальний матч туру, це Олександрія Полісся. Друге, третє місце. Цікаво виглядають дві команди. Дуже проситься сюди нічия, щось Полісся останнім часом важко грає, хоча в Кубку виграли в Кривбаса два один.
Олександрія практично не, навіть, можливо, ще так, напевно, ще й не програвала. Вигравала там Шахтаря. Ну, з, хтось з них, хто переможе, буде боротися точно за трійку в цьому чемпіонаті. Можливо, навіть нав'яже якусь боротьбу Шахтарю або Динамо. Ну, подивимося, буде цікаво. Давайте так от, англійська прем'єр-ліга. Стартує все з Ньюкасл Арсенал. Завжди цікаві матчі. В різні сторони може все розвернутися, що одну, що другу. Ньюкасл пробуксовує, Арсенал зіграв з Ліверпулем нічию, виграв Кубку Ліги. Ну, подивимося. Подивимося, має бути цікаво. Зінченко, я думаю, не буде грати. Очікуємо там велику кількість м'ячів. Е, що нас чекає ще? Неділя. Тоттенхем, Астон Вілла. Цікаво, бо Тоттенхем обіграв Ман Сіті в Кубку Ліги. Астон Вілла в Лізі Чемпіонів грає шикарно, ще ні одного гола не пропустила. В чемпіонаті теж більш-менш, але десь якісь мінімальні пробуксовки є. Ну, подивимося. Думаю, інтересно може бути, може, що, що перша виграти, що друга виграти. Що завгодно, хто що буде в голові тримати. Ну, центральний матч туру, мабуть, що, ну та, і, можливо, навіть, ну, напевно, можливо, і всього вікенду, це Манчестер Юнайтед chelsea. Ну, друзі, це, знаєте, колись це взагалі була вивіска. Ті матчі чекали, там команда завжди боролася за вищі місця, останнім часом так, пробуксовують, але chelsea виходить на рівень боротьби за Лігу Чемпіонів, це сто відсотків. Манчестер звільнив Тен Хага нарешті, чотирнадцяте місце, Кубку Ліги виграли, і ми вже знаємо, що в них є новий тренер. Це є АМОРІМ. Ну, пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, буде краще, буде гірше, чи, можливо, зарано його взяли, бо він, знаєте, цікаве таке рішення, бо Спортінг в непоганому ходу, як то кажуть, середина сезону, що, можливо, вже розуміли, нема коли тягнути, чи треба було там дотягнути до зими, і Ністелрою. Ну, подивимося. <laughs> Ну, скажімо так, я думаю, гірше точно не буде, бо то просто було моментом вже катастрофа, було дно, то, що прибуло по Хазі. Ну що ж, Манчестер chelsea між собою завжди грають дуже інтересно. Останній раз, наприклад, чотири три, chelsea перемогла, там був шалена кінцівка. І переважно, хто вдома виграє останніх три матчі, перемога першої. А перед тим було п'ять нічийних матчів підряд. То один один, нуль нуль. М-м, що можна сказати? Ну, напевно, очікуємо на результативний football. Чи переможе Манчестер? Не знаю, подивимося. Це, хоча, хоча, мені здається, це ще не буде АМОРІМ, правильно, з одинадцятого числа буде АМОРІМ. Буде ще тренувати Ністелрой. Ну, все одно команда вже розуміє, треба показувати себе, щоб тренер замітив.
Chelsea на непоганому зараз ходу. Вони дуже Мареска подобається, що робить, що дуже цікавий склад ставить в лізі конференцій, цікавий в Кубку Ліги і вже має свій такий, ну, серйозний кістяк, як то кажуть, на Прем'єр-лігу, бо і з Ліверпулем це було видно, і взагалі по інших матчах, що в них є зіграний більш-менш захист, ну, якби не було там червоних карточок і ще якихось травм. Є півзахист, Джексон розбоз, роз, розбоз, забив багато м'ячів останнім часом. Ну, надіємося на цікавий football. Подивимося, що з того буде. Ну, давайте так, в Англії завжди цікаві матчі. Тепер переходимо до Ла Ліги. В Ла Лізі є один такий нюанс, що через е, жахливі погодні умови, кажуть, що має бути там серйозний чи шторм, чи ураган, відмінений матч Валенсія-Реал перенесли. Якщо блядь, ще якийсь матч Райо Вальєкано грає з кимось, так само перенесли матч. Е, ну так от, є, бачите, погода, погодні умови проти природи не попреш. Якщо кажуть, що значить, нема можливості, то не грають. Але хочеться відмітити такий матч, як Барселона-Еспаньол. Каталонське дербі. Так, це не римське дербі, це не міланське дербі, це там не ліверпульське дербі, не лондонське якесь дербі, але, знаєте, історія протистоянь вже куча років, і вроді Барса зараз всі розуміли, вона, бачите, на шаленому ходу, чотири нуль обіграла Реал, це до сих пор ще вболівальників в голові. Але чи на тій ейфорії, щоб зараз не було десь якогось мінімального розслаблення. Розумієте, ми йдемо про всіх як катком, Баварія, Севілля, Реал, а можна спотикнутися на Еспаньолі. Причому, що в останні матчі не так все просто було. чотири два перемога, нічия, два два, нічия, якщо помиляюсь, один один. Два рази по один нуль. Ну, знаєте, значить, Еспаньол все одно настроєний якусь боротьбу дає. Так, Барса все в порядку, вроді всі є, всі на ходу. Ну, подивимося. Можливо, навіть десь пахне, буде якась сенсація, гляну, що з цього буде. В Німеччині цікавий матч Боруссія Лейпциг. Казав, що ми по, по Боруссію ще поговоримо, бо вона, ну, буксує останнім часом. А Лейпциг якраз наоборот. Так, він програв був Ліверпулю в Лізі Чемпіонів, але я казав, що для Ліверпуля, мені це досить зручний суперник був. В останніх між собою матчі три рази Лейпциг переміг. Не знаю, під тренером Борусії починає трошки кріселко рухатись, бо якщо вони програють зараз, і не дай Боже, десь в Лізі Чемпіонів, то все, можливо, це буде і край. Ну, подивимося, тут, я думаю, відсотків дев'яносто, що має бути результативний football. Тут веселі дві команди, буде цікаво. І давайте ще поговоримо про такий матч, як в Італії. Наполі-Аталанта. Я казав, Наполі зараз на ходу, перше місце, чотири очка вже, до речі, відриву. А це непогано, це непогано. Вона ніде не грає, тільки крім кубка. Вже знаходить свою гру. Лукаку, Віча.
Центр поля, Ді Лоренцо. Аталанта так само більш-менш, ви знаєте, вона дуже вміє Гасперіні під різних суперників підлаштовуватись, от недавно вони перемогли. Цікаво буде. Не факт, що Наполі зможе їх обіграти. Аталанта така, знаєте, непростий суперник і обігрувала недавно Наполі, а Наполі останню поразку мало в першому турі від Верони. І здавалося, що ось три нуль і зараз буде все якась катастрофа чи ще щось. Ні, ви знаєте, рівненько пішли, почали вигравати. Ну, подивимося, має бути цікавий матч. Оце нас таке більш-менш чекає на цьому вікенді. То, що нас чекає на вікенді, це все. Е, ще хочу поговорити, вже майже, то кажуть, тиждень пройшов після вручення «Золотого м'яча». Всі, напевно, вже чули, бачили, що ніби казали, Вінісіус, Вінісіус має виграти, Вінісіус сюди точно там ті вечірку, яку закатував, ще щось. Тут буквально бум, пару годин до цього, до вручення. Все, золотий м'яч не Вінісіус, Реал не їде, бойкот. Ну, знаєте, трошки як цирк на дроті. По-перше, розказує там президент, е, Франс football, ще то все, ніхто не знає результатів, тільки дві людини, ну не могло просочитись. Добрий вечір, ніхто не знає результатів, Реал не їде, тож, ну, тож всі розуміють, значить, все було вже ясно. І дають золотий м'яч Родрі. Ну, скажу так, я аплодую, радий за Родрі, заслужив, мені це навіть могло, можна було і минулого року подавати. Своєю грою, тяне Сіті, можливо, Іспанію він не всю тяне, бо там зараз дехто навіть на Євро, не факт, що йому треба було давати найкраще, але вже як є. Для практично опорника стільки м'ячів, його там порівнюють з Бускетсом, ще десь, мені більше подобається. На атаку грає файно. Він молодець. Молодець, е, заслужив. Другий у нас виходить Вінісіус, третій виходить, якщо ми з Беллінгем, четвертий Карвахаль. Тепер давайте так от подумаємо. Ну, Вінісіус ніби заслужив, кажуть, так? А там кажуть, що є один з пунктів, як ти себе ведеш на полі, там, різні ті емоції. Так, йому завжди він там про расизм говорить, щоб на нього кричать. Ну, і це тільки в Мадриді проти нього не кричать, а всюди решта його не люблять. Так, він своєю грою, звичайно, доказує і фінал Ліги Чемпіонів, і не тільки, що він молодець, що він там забиває м'ячі, красень. Але, друзі, ви бачили, як він себе веде, як він по-хамськи деколи відноситься, ще десь. Можливо, це не через це все зіграло, але дуже поведінка його не найкраща. За це його любити не можна. Але, знаєте, це, блін, не один футболіст такий деколи по-хамськи відноситься. Тільки є великі гравці, які не, не отримали золотий м'яч. Моя думка, Реал трошки неправильно зробив, що не приїхав. Мав приїхати все одно, ну... Блін, ну для чого це, бачите, це просто роздули, що все там сто відсотків коефіцієнт, що він виграє, тут раз він програв.
По такій логіці, як деколи даються м'яч, чому Карвахалю не дали, він це виграв. Можливо, нарешті правильно, що дали за заслуги. Бо Родрі досить непогано це. Хоча Вірц хороший сезон провів, правильно. Yamal. Ну, подивимося, дуже цікаво буде от цей сезон кому дадуть, бо зараз, знаєте, там такі гравці з Барселони все показують. І інша молодь, ну, буде цікаво. Ну, звичайно, і сам же ж Вінісіус. Ну, вітаємо Родрі, ви напишіть в коментарях, що ви взагалі з цього приводу думаєте, з цієї церемонії, що той балаган, чи подобається, не подобається, чи, можливо, якийсь формат треба міняти того золотого м'яча, чи заслужив Родрі, чи заслужив Вінісіус, чи хтось інакше мав брати. Пишіть, все буду читати, все обговоримо. Про золотий м'яч це все. Ну і що ж, друзі, хочу підсумувати, що чекає наш досить цікавий вікенд. Дивимося матчі, вболіваємо, прогнозуємо, як то кажуть, виграємо призи. Е, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог. Па-па!